Банка огірків. Коли в Україну прийшла війна, вона була дуже некрасива. Лякала всіх довкола вибухами, нищила будинки і гарчала танками, як божевільна стара бляшанка, яку підкидає вітер, ганяючи по всій дорозі, аж до смітників. Та забула війна, що українці їй не по зубах. Як того рота не роззявляй, все одно не відкусиш ні шматка. Українці дуже сміливий народ, а ще мудрий. Вони розуміли, що такі сусіди, як в них, з добром не приходять. Тільки і знай, що все лиху думку думають, як і що вкрасти. То вже українці були підготовлені. Мали і файну зброю, і літаки, і машини різні. З усього на світі вміли стріляти. Хоч і були б найщасливіші, якби те знання не знадобилось. Та тепер, від малого до великого, вони також знали, що мають захищати свою землю. Того разу Петрик з мамою, бабусею та котом Муркотом були в своїй квартирі на 10-му поверсі в Києві. День був ясний, і хлопчику хотілось ловити сонячних зайчиків. Мама поралась на кухні, бабуся щось ладнувала в коридорі, бо як прозвучить сирена, то треба бути готовим і спускатись в укриття, тому підготовка – це важливо. Петрик вже був навчений в такий час бути тихенько, не зраджував цій звичці і сьогодні. Та в той день сирени не було, аж за вікном щось почулось. То не ракета, не літак, наче рій бджіл прокинувся серед зими і все не знав, як додому потрапити. Українці – народ сміливий, і наввипередки побігли в вікно виглядати і мама, і бабця, і Петрик, і навіть кіт. А там не диво дивне, не чудо чудне, а справжній літачок-розвідник, коптер ворожий. Все виглядає недобрий, хто як живе і що доброго є. Що такі літачки небезпечні, тепер знає кожна дитина, бо розказують лиходіям вони усе, а ті потім руйнують будинки. Не можна було цього дозволити. Сім'я почала придумувати, як коптер ворожий зупинити.
Мама хотіла шваброю дістати – не вдалось. Петрик хотів м'яча докинути – не вдалось. Кіт і той жбурнув улюбленою мискою, а все ніяк. Аж тут бабуся не розгубилась. Дістала з холодильника улюблену банку з огірками та як жбурне. Влучила! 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 Застрибали всі в квартирі. А ворожий літачок-розвідник як зашипить, як зашкварчить, спалахнув вогником та й покружляв додолу. Вже нікому і ніколи не розкаже він про Петриковий дім. Може малюк спати спокійно. А бабуся хіба посміхається, бо файні вона мала огірки, які і з'їсти смачно, і ворожого літачка збити не шкода.